Затриманий підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія дав перші покази. Про це повідомив президент України. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії задля встановлення усіх обставин убивства. Співробітникам СБУ, Національної поліції та Офісу Генерального прокурора вдалося затримати чоловіка у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Виконавець вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут та підготував план утечі. Розкриття злочину взяв на особистий контроль Володимир Зеленський.
Правоохоронна система працювала як один кулак, і ми за ці 30, трохи більше 30 годин зробили неможливе. Тому я хочу подякувати всім оперативним працівникам, слідчим, кримінальним аналітикам, працівникам ДСНС, які також залучилися до цієї роботи, прокурорам, які все зробили для того, щоб по гарячим слідам цей злочин був розкритий, тому що це важливо для кожного українця. Щодо питання безпеки, буде і зараз стоїть, і буде стояти після закінчення бойових дій на першому місці. Ми маємо цю безпеку максимально берегти і робити все превентивно для того, щоб люди наші на наших вулицях, нашої країни почували себе безпечно.
На місце вбивства Андрія Парубія львів'яни приносять лампадки та квіти. Приходять небайдужі містяни та родичі. Так, кажуть люди, віддають шану убитому громадському і політичному діячеві, який дбав про майбутнє України. Сьогодні ж за Андрієм Парубієм в архікатедральному соборі Святого Юра відбудеться парастас, а поховають політика 2 вересня на Личаківському кладовищі у Львові.
Патріота вбили, який дбав за майбутнє України, ми наступне. Тому ми прийшли йому віддати честь, покласти свічку, запалити пам'ять його. В майбутнє він підтримав, він повністю все вказав, що треба нам робити для України, для її оборони, для наступних поколінь. Тому ми так його прийшли йому віддати пам'ять.
Найгарячіший наразі напрямок Покровський. Президент України заслухав доповіді військових щодо ситуації на фронті та підготовки до зими. Володимир Зеленський зазначив, необхідно зробити все для того, аби військові були забезпечені усім необхідним. Готуються і серйозні переговори з міжнародними партнерами. Очікується активний дипломатичний тиждень, анонсував він.
Плануємо дуже активний дипломатичний тиждень. 2 тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це.
1 вересня – День знань. Понад 3 мільйони українських дітей розпочнуть цей навчальний рік. Вони вчитимуться очно, у змішаному форматі або ж онлайн. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Вона наголосила, відсутність укриттів у школах знижує якість навчання, оскільки ускладнює можливість організовувати очні знання. Для порівняння минулого навчального року кількість учнів складала 3 мільйони 700 тисяч. Це був найнижчий показник за останні 30 років. За даними Держстату, в Україні наразі більше 12 тисяч шкіл, а за кордоном навчається близько 9% українських школярів. І це приблизно 345 тисяч дітей. Відсьогодні уряд не фінансуватиме школи, де навчається менше ніж 45 дітей, крім закладів початкової освіти. Таке рішення було прийнято ще на початку 2024 року, і у громад було аж півтора року, аби оптимізувати свою освітню мережу. Здебільшого це навчальні заклади у невеликих населених пунктах. Одна із причин – висока вартість навчання на одного учня у таких школах. Місцеві органи влади самі вирішуватимуть подальшу долю таких закладів – чи закривати школу і забезпечити підвезення дітей до більшої, чи утримувати її за кошти місцевого бюджету. Також на місцеві громади покладена відповідальність за працевлаштування вчителів у разі закриття шкіл. Інформації про кількість таких закладів наразі її немає. У Міносвіти кажуть, що вона буде після подання статистичної звітності станом на новий 2025-2026 навчальний рік. Відсьогодні усі працівники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери для відеофіксації перевірки документів або вручення повісток. Представник ТЦК, який використовує камеру, зобов'язаний повідомити про це осіб, яких він фіксує. При цьому у разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Мета ініціативи – зробити дії груп оповіщення максимально прозорими, захистити права як військовозобов'язаних, так і працівників ТЦК. Використання камер покликане допомогти мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. На момент прийняття такого рішення на початку серпня, за словами міністра оборони Дениса Шмигаля, забезпеченість засобами фіксації складала близько 85%. Триває робота із закупівлі додаткових засобів. 4 вересня європейські лідери зустрінуться у Парижі, щоб обговорити гарантії безпеки для України, повідомляє Financial Times. Очікується, що на переговори прибудуть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. За словами президентки Єврокомісії, союзники вже працюють над планом можливого розгортання військових сил в Україні під європейським командуванням із підтримкою США. За даними видання, до складу цих сил можуть увійти десятки тисяч військових, а Київ очікує на більш конкретні гарантії безпеки як елемент можливої мирної угоди.
Європейська комісія готує пропозиції щодо використання 210 мільярдів євро заморожених російських активів, повідомляє Євректів. Польща та країни Балтії виступають за повну конфіскацію, тоді як Бельгія побоюється такого кроку через ризик підриву довіри до євро. Серед варіантів розглядають не лише вилучення коштів, а й створення механізмів для збільшення прибутків від цих активів. Очікується, що Єврокомісія презентує детальні пропозиції з юридичною оцінкою вже через 2 місяці. У китайському Тяньцзіні відбувається саміт Шанхайської організації співробітництва. Участь у ньому беруть лідери Китаю, Туреччини, Індії, Азербайджану, Казахстану та інших країн. Путін прибув до Китаю, щоб обговорити з Сі Цзіньпіном питання війни в Україні та посилення співпраці з Пекіном. Очікується, що китайський лідер представить план конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку і виступить із програмною промовою. Держави-члени ШОС планують ухвалити документи щодо поглиблення безпекової, економічної та культурної співпраці. Сі Цзіньпін закликав до відновлення авторитету ООН, щоб вона залишалася головною платформою для вирішення глобальних проблем. На полях саміту він зустрівся із генсеком ООН Антоніо Гутеррішем і наголосив, що ШОС має стати важливою силою у захисті миру та стабільності. У Білорусі стартували військові навчання ОДКБ, під час яких відпрацьовуватимуть планування застосування ядерної зброї. Про це повідомляє Deutsche Welle. У маневрах беруть участь понад 2000 військових із Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Росії та Таджикистану. Залучено 450 одиниць техніки, 9 літаків і вертольотів, а також понад 70 безпілотників. За словами першого заступника міністра оборони Білорусі, під час тренувань відпрацюють лише планування ядерних ударів без проведення самих випробувань. Навчання триватимуть до 6 вересня. Переночувати, оформити виплати та отримати гуманітарку на Дніпропетровщині у селі Волоське відкрили ще один транзитний центр для переселенців. Там приймають людей, які через війну вимушені покинути свої домівки. Як довго можна перебувати у центрі, які послуги там надають та куди переселенцям їхати далі, дізнавалась Ніколь Савченко.
Серед новоприбулих до транзитного центру Волоського – Ольга. Сюди жінка приїхала з селища Межова, що менш ніж за 20 кілометрів від лінії фронту.
У нас немає вже з 2 числа ні електроенергії, ні води. На двір не можна навіть тако вийти, над нами літають. Прилітало до нас вже 8 кабів, 10 кабів було. І ще одну таку партію пустять, і нашого посілка не буде.
А ось Галина приїхала з села Миронового, що теж на сході Дніпропетровщини.
Прилітають і прилітають і прилітають постійно, то шахеди, то дрони літають, і спати вже навіть ночі не можна. Ну, вони все ближче і ближче підходять, ближче і ближче підходять. Все страшніше і страшніше.
Саме для евакуйованих з прифронтових територій Синельниківщини й відкрили цей транзитний центр. Та за потреби тут приймають і переселенців з Донеччини, як от Валентину з Білицького. Віднедавна повертати жінці більше нікуди.
У мене квартира згоріла, потім дом згорів, і ще батьківський дом там, ну, недалеко вулиця, теж непоганий домик. Теж йому кришу розбомбили, все розвалилось, ну вже треба щось робити, тому що він вже не проводний. Ми вирішили виїхати тоді, коли вже почали каби кидати. Оце по 250, по 500. Потім почали літати ці безпілотники оці. Ідеш кудись, а вони над тобою звучить, а потім это, как бабахне і все. Сколько крыш поломало вообще. Ой, ужас вообще.
Для евакуйованих тут є 76 ліжок. За необхідності кількість збільшать до 200.
У нас є кімната для багатодітних родин, у нас є кімната для маломобільних людей, є кімната для годуючих матерів і таких декілька кімнат. То у нас є загальна кімната, є їдальня, тобто у нас є ЦНАП мобільний, який тут працює, якщо треба відновити документи тут на місці, видати довідку.
Також тут переселенці можуть оформити виплати та отримати допомогу від національних і міжнародних гуманітарних місій.
Мінімальні обстеження провести, надати медичну допомогу. Це ми можемо зробити: виміряти артеріальний тиск, виміряти глюкозу крові, зробити тести на ковід, кому хто потребує, виміряти холестерин та зробити ЕКГ і надати ліки безкоштовно.
Особисто наша організація надає, перш за все, допомогу психологічну. Ми надаємо допомогу непродовольчими товарами, це набори гігієнічні, там, для того, щоб люди могли отримати там ту ж саму зубну пасту, шампунь, там, ось на перші часи, якщо вони там все втратили. Крім того, ми надаємо детальні консультації стосовно того, як людям треба себе поводити далі, да? Тобто яку допомогу вони можуть отримати.
А тим людям, яким їхати більше нікуди, допоможуть знайти новий прихисток.
Якщо люди планують поїхати далі, у нас є домовленості з областями. На сьогодні Міністерство розвитку громад та територій визначило приймаючі області – це Київська, Рівненська та Кіровоградська. Тому в цьому напрямку також проводимо роботу. В нашій області також є можливість для тих, хто хоче залишитись в нашій області, є інформація по вільних місцях в наших МТП.
Загалом залишатися у цьому транзитному центрі переселенці можуть до 3 днів. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Остання інформація у цьому випуску. Короткий дайджест буде вже незабаром. Ну а далі зустрічайте у нашій аналітичній студії Максима Зборовського. Максе, вітаю. Ефір.